1 червня відзначають Міжнародний день захисту дітей. Про те, як захищає себе та друзів десятикласник із Ромен, розповість Олена Адаменко.
Це десятикласник Денис Волоха. Саме він організував у Ромнах рух за права школярів.
Почалося все з січня 2014 року, коли ми з однокласниками просто купували собі поїсти в шкільній їдальні і побачили, що меню оформлене з орфографічними помилками. Ми звернулися до працівників їдальні, не бачачи в цьому великої біди, і попросили виправити. На що нам сказали: вам що, мозги правити? Ну, ми зрозуміли, що діалогу не склалося, і ми вирішили зібрати петицію на ім'я директора. Ми все-таки добились свого, того меню немає.
Що ви робите зараз? Я знаю, що ви проводили соціальне опитування. Розкажи про нього.
Так, ми провели соціологічне дослідження, ми склали анкету, нам в цьому допомагав професійний соціолог із ЮНІСЕФ, і ми опитали близько півсотні учнів про якість харчування в шкільній їдальні. Деякі діти скаржились на те, що знаходили в своїх порціях волосся та навіть металеві ошурки.
Та керівництво школи таку ініціативу Дениса не підтримало. Хлопець демонструє нам аудіозапис розмови із завучем.
От для чого він робить? Ти що хочеш, щоб тебе побили, наказали? Для чого ти робиш? Мало що він записував. Значить, завуч говорила, якщо ти будеш клеветати серед своїх студентів, то хлопці можеш по-другому з тобою розправитися. Він займається клеветою на школу. 18.05 їдальню шкільну перевіряла комісія за, так сказати, наказом, всі їдальні перевірялися, в тому числі і наша, за наказом департаменту обласного управління. Значить, і в числі санепідстанції, представників міського, жодного зауваження не виявлено. Тобто дитина сама все придумала, сама написала і сама видає результати.
Роменська місцева прокуратура в курсі цієї ситуації, яка сталася. На даний час з відділу освіти витримані всі необхідні документи, що стосуються даного питання. Та за наявності підстав будуть прийняті міри. Якщо в подальшому будуть встановлені порушення з боку директора вказаної школи, то до них будуть прийняті міри відповідальності, стягнення певні, які передбачені законодавством України.
Олена Адаменко, Анастасія Матвієнко, Владислава Кудельник, Сергій Лазаренко. На часі новини.